Добрий день. Що відповідаєте учням, які не виконали проект?
Дивись мені в очі, бо колючі вони.
Що ви відповідаєте директору, коли він під час відпустки вас викликає на роботу?
Не шукай мене, бо я на морі.
Як ви вважаєте, яку страву потрібно додати до школьного меню?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Що ви думаєте, коли учні не виконують ваші домашні завдання?
Генія Йосипівна, як ви подаєте матеріал для 5 класу?
У вас домашні тварини, якщо є, то які?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок мав аж вісім.
Як ви думаєте, учні готові до НМТ?
А я не знаю, не знаю, не знаю, як відповісти.
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Наталі, давай махнемо на Балі.
Які ваші враження від керівництва 5 А класу?
Піду втоплюся у річці глибокій.
Як ви вітаєтеся з учнями свого класу на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки.
Що ви чуєте від учнів, коли фізика сьомим уроком в п'ятницю?
Відпусти, я благаю.
Що для вас означає школа?
Без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Думаєте на рахунок підвищення зарплати вчителям?
Цей сон, мені щоночі сниться.
Як ви реагуєте, коли учні не виконують домашні завдання?
Плакала і знов фіалка розцвіла.
Що ви думаєте про свій предмет?
А я тебе люблю до божевілля.
Які ваші враження, коли ви отримуєте зарплату?
Скачу, тішуся, як сон.
Як ви відчуваєте себе перед вихідними?
Буду я співати і серце веселити.
Як ви думаєте проводити свої осінні канікули?
Іду в далекі гори на широкі полонини.
Які оцінки ви найчастіше ставите учням?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei.
Що для вас найважливіше в житті?
Родина, родина, від батька й до сина.
Як ви почуваєтесь після восьмого уроку?
Додому я просилася.
Що ви плануєте робити з учнями на уроках хімії?
Чар зілля, чар зілля зелене.
Як ви почуваєтесь після наради?
Що все буде добре.
Ваші думки, коли ви готуєтесь з дітьми до свята?
Музика одне, танець друге, помпони кудись летять.
Про що ви давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Ви випускаєте 11 клас. Які ваші враження?
Я вільна, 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 вільна.
Уявіть ситуацію, учень не розуміє тему уроку, ваші дії.
Не здамся без бою.
Як ви себе почуваєте після закінчення робочого дня?
I feel good.
Скажіть, будь ласка, які ваші побажання напередодні до свята Дня вчителя?
Здоров'я, многая літа.
Як ви почуваєте себе на посаді заступника директора?
Що ви робите, якщо не вистачає грошей до зарплати?
О, мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що.
Що б ви побажали своїм колегам?
Бажаю тобі щастя і добра.
Що ви думаєте про свій клас?
Я нікому тебе не віддам.
Ваші думки в день останнього дзвінка.
Це найкращий день мого життя.
Мотивовано і натхненно. Так, це що далі?
Один.
Що ви робите, якщо не вистачає?
Ще раз.
Дуже хотіла.
Ні, треба спочатку спитати. А1.
Що ви відповідаєте учням, які не виконали виріб?
Про що ви давно мрієте?